Ще вчора ця миколаївська оселя була цілою, однак вже сьогодні зранку виглядає саме так. І виною цьому прильот російської ракети якраз за вікном дитячої кімнати. Вранці сьомого лютого російська армія завдала Миколаєву комбінованої атаки, застосувавши безпілотники «Шахед» та крилаті ракети. Влучання в приватний сектор пошкодили близько ста житлових будинків. Прильот призвів до смерті шістдесятирічного чоловіка. Онук загиблого Нікіта розповідає, що дідусь помер вже в лікарні, коли лікарі боролися за його життя.
В шість тридцять дідусь збирався на роботу їхати в Миколаївгаз. І стояв, одягався, і прилетіла ракета. І дідусь ударився головою в котел та впав в кому. Швидка, поки приїхала, забрала, відвезли до реанімації. Ну, він там і загинув.
Ще шестеро людей постраждали, їм вчасно надали допомогу. Вибух зачепив підземний газопровід, який одразу взялися лагодити працівники газової служби. Щонайменше три будинки зруйновані вщент, повідомили у місцевій владі. Свою хатину показує пані Юлія. Пощастило, що цієї ночі в кімнаті, яка була найближча до епіцентру прильоту, ніхто не спав. Рідні відбулися легкими синцями та подряпинами.
Я спала, чую приліт. І я бігом лягла за кровать. С- Скатилася з кроваті, лягла за кровать. І на мене все посипалося. Потім я почула го- голос чоловіка: хто живий, хто живий, Юля, Женя, Тьома, де ви? Ви живі чи не живі? Всі кажуть, живі, бігом на огород. І ми всі вискочили на огород. Ну і там уже, а, а тут палало. Що я бачу, що будинка нема. Одні стіни стоять, ні вікон, ні даху, нічого нема.
За інформацією оперативного командування «Південь», російські військові вдарили ракетами Х двадцять два. Наразі на місці прильоту працюють комунальники. Спільно з волонтерами вони усувають наслідки обстрілу.
Міська влада дуже чітко відпрацювала та закумулювала велику кількість необхідної техніки та людей. Елоавтодоріг, ка пе «Парки», Деспилот, Ніколаївгаз, Міськводоканал, Миколаївводоканал та інші комунальні підприємства. На сьогодні на території прильоту працює біля ста комунальників різних комунальних установ міста Миколаєва.
Також відомо про пошкодження на території інфраструктурного об'єкту міста. Там виникла пожежа технічної споруди. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій зуміли швидко локалізувати займання. Тепер їх основні сили задіяні тут.
Зараз проводяться роботи щодо розбору конструкції. Для ліквідації надзвичайної ситуації залучено близько сорока осіб особового складу та десяти одиниць техніки.
Вночі Миколаївщина також була атакована ударними дронами «Шахед». Силам оборони Півдня вдалося знищити чотири безпілотники на території області. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».